Будуть набагато прибутковішими. Третій індикатор — це Support Band. Цей індикатор є розробкою моєї команди, і ви зараз можете бачити його на екрані. Він допомагає визначити той момент, коли ціна біткоїна зупиниться після падіння, і у нас з'являться гарні можливості для купівлі біткоїна, а для трейдерів можливості для пошуку гарних місць для входу в лонг угоду. Тобто, якщо вони хочуть заробляти на рості. З чого складається цей індикатор? Support Band складається з двох частин. Це саме сіра зона та синя лінія, яка дуже часто виступає сильною підтримкою для ціни біткоїна, тобто ціна біткоїна дуже рідко падає нижче цієї лінії. Відповідно, в цих моментах ви можете шукати гарні місця для купівлі біткоїна або пошуку вашої угоди. Наприклад, давайте подивимось на три останні випадки, коли ціна біткоїна приходила до індикатора Support Band. Востаннє, коли ціна біткоїна приходила до індикатора Support Band, він одразу виріс буквально за декілька годин на плюс дев'ять відсотків. До цього був ріст на плюс двадцять відсотків, а перед цим на плюс дев'ять відсотків до локальних максимумів.